До Слов'яненка Тарас Шевченко читає учениця дев'ятого класу Новинодобратинського ліцею шостого Олександра. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скилить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачі, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров'я хататарина морем червоніла. Верніться, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернуться волі, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог. Що сміється, Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, є правда, Чи є кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово, чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, як бито, та що й сказати, кебети не маю, а до того ж Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються над псалом той, що вилю сльозами. Насміються. Тяжко, батько, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мало сили. Поборовся, був голосок та позички з'їли. О таке то лихо тяжке Батько ти мій друже. Блуджу в снігах та сам собі, ой не шо моє луже. Не втну більше, а ти, батько, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, як яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що ділось в Україні, за що погибав, за що слава козацька і на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизень, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу. Нехай ще раз послухає, як те море грає, як дівчина під вербою мириця, заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, коли ляже в чужу землю, в чужій домовині.